Доброго дня! Знову вас вітає ПаркСайд. Ой, перепрошую, мікрофон закрив. А, знову вас вітає ПаркСайд. І тепер хотів би почати з зовнішньої сторони, трішечки вам показати, що там у нас відбувається. Потім зайдемо всередину. Е, Сьогодні буду говорити про перший будинок. Е, ну, саме мається на увазі про підготовку до здачі, деякі нюанси. Покажу, що вже готово, чого не готове. Отаке. Так, дивіться, це камера, це камера під воду. Тут спеціально там зроблена система, як потім, якщо треба, в резервних варіантах під'єднувати з однієї, з іншої мережі. Ну, коротше, оце не все не просто так. Це майбутня, скажімо так, без, інфраструктурна безпека цього комплексу. Вона буде зроблена краще, ніж навіть в місті робилося, як то кажуть, совєтське качество. Так, дивіться, патіо всі завершені, але я йду до самого кінця, бо хочу вам показати, що ми поставили вже рештування на зовнішню частину секції номер три. Мається на увазі ту частину е- за поворотом, яка дивиться на кільцеву дорогу. Тобто ось туди. Бачите, де дім інтер'єру. Отако. Так, я підійду ближче, покажу, що там зараз відбувається. Морози трішки призупинили фасадні роботи, тому що були такі морози, що навіть не можна клеїти е, на фасад утеплювач. От, виставили рештування, бачите, це якраз тут все дитячий садочок, перший поверх. Вже практично все підготували. Я так розумію, вони роблять зараз підготовчу роботу. Ну давайте за поворот зайдемо, поки ще земля мерзла, можна показати вам, що там відбувається за поворотом. Ну, ось одночасно вам трошечки третього будинку, секції номер три. Бачите, вертикали знімають. Так, і тут зав'язали повністю кут, бачите, тобто фактично виставили рештування на такий великий об'єм, тобто на весь поворот, і до тої частини, бачите, де вже є нанесення фінішного шару. Там от ці дві закладушки, захватки, я б так сказав, вони всі вже з фінішним шаром зроблені. І от до них якраз виставили всі рештування. Тобто це велика захватка. Фактично, я так розумію, ця бригада повністю перейшла з внутрішньої сторони сюди. Всередині, значить, вони вже все завершили. Тому спокійно можемо зараз заходити всередину, дивитися, що там. Але спочатку позовні пройдемо, покажемо, що там. Так, це у нас кран перенесений, бачите, ось тут він був, його перенесли сюди. Чому? Тому що він тепер буде більше працювати на секцію номер три. От на, на секцію, перепрошую, на будинок номер три, на першу секцію, частково друга, четверта, якщо захопить.
А, так, там всередині якісь роботи відбуваються якраз. Бачимо. Ну, давайте спочатку все ж таки зайдемо за поворот, подивимося, що там відбулося по зовнішній частині. Бачите, оце, оця частина, мабуть, буде останньою робитися, і це нам пасує, тому що тут у нас заїжджає, виїжджає техніка, яка займається внутрішнім благоустроєм. Теж про нього пізніше. Так, це офіси. Ну, до речі, ось потенційно оцей, в цьому офісі у нас буде е, магазин продуктовий, е, перший, е, який буде на е, нашому комплексі, який є, вже там є домовленість в власника з майбутнім орендарем по тій частині. Ну, я тут теж бачу, виставили практично всі рештування. От звідси видно. Дивіться. Я далі заходити не буду, я вам зараз краще наближу, щоб ви розуміли. От там перша секція вже кут, там вже нанесено е, штукатурку, а тут виставляють зараз, виставляють, е, е, закріплюють е, рештування для того, щоб е, робити четверту секцію. Факт, фактично у нас без е, того, що робиться зараз по фасаду, лишається оцей поворот. І отут невеличка захватка. Дві маленьких, там буквально метрів по шість. Ну, фактично ми бачимо, що вже на фініші фасад зовнішній, тому що внутрішній, ну, він можна врахувати закінчений, тому що там нам не вистачає двох теплих днів. Так, я залишився на максимальній, на максимальному наближенні. Там у нас не вистачило декілька днів для нанесення декоративки, тому що її не можна наносити по морозу. Морози тільки сходять потихеньку, потенційно, нібито вівторок, дивилися по прогнозах, але ж це таке, прогноз є таке, що хлопа, все змінилося. Розрівняли тут діляночки, бачимо, ну, воно все позамерзало, не можна робити благоустрій, поки що вони виставили свої флажки, позавезли, де там пісок, де який цей, і зараз переключилися зараз на іншу частину благоустрою в іншому місці. Поки що тут чекаємо, коли відтають, а це виходить, що той, той самий вівторок. Ну, бачимо, що вже набагато вільніше ходити по, е, по двору. Вже можна його уявити без сміття, він виглядає набагато цікавіше. От бачите, вже повідбирали частину ґрунта, яку тут треба було повідбирати. Фасад повністю всередині отут по всіх секціях закінчений. Лишається о, там от маленький-маленький захватка. Але це інша бригада працює. От та бригада, яка працювала ось тут і не тут, вона перейшла на зовнішню частину.
Так, а що хотів вам показати? Давайте зайдемо, давайте я буду розказувати, йду в ч-, в третю секцію. Е, хотів вам показати, е, розказати, точніше, поки йду. Наступне. Перше, е, секції один, два і чотири будуть здані в повному обсязі під час здачі в експлуатацію, тобто квартири будуть готові вайтбокси, коридори, ну, все стандартно. Ви, хто слідкує за нами, за всіма нашими будовами, бачили, що от третій Грінвуд, ми чекаємо на сертифікат з дня на день, і у нас там готовність всередині, тобто там все вже готово. Тобто немає такого, що там плитка десь не лежить, щось такого. Фактично тут буде така ж сама ситуація при здачі, буде так само все це діло зроблено. Трохи бензином тягне, десь щось підігрівають. От. А єдина секція, в якій не будуть готові саме вайтбокси, тобто їх будуть доробляти під час здачі в експлуатацію, тому що вони, це не впливає на здачу, це впливає на нашу, на наші з вами відносини, будуть доробляти саме в секції номер три. От дивіться, ми зараз знаходимося в секції номер три. Я завжди заходив в цей під'їзд, це перший під'їзд. Тоді тут не було багато чого. Зараз ми бачимо, що сюди перейшли стяжечники, тому що я бачу, розстелили вони підкладку. Електрика тут вже підготовлена під те, щоб поставити щитки. Я так розумію, тут все чекає на стяжку. А якщо тут розстелили, це говорить про те, що стяжка, скоріше за все, вже зроблена на верхніх поверхах. Давайте піднімемось разом, подивимося, що там на верхніх поверхах. Вже буду знімати одним кадром. О, стяжка є, щитки є. До речі, це важливо. Все, стяжку вже сюди затащили. Єдине, чого тут нема зараз, це нема гіпсокартону. Але по цій секції пішли двома шляхами. А, шлях номер два варіант, це той, про той, про який я казав в самому початку, коли ставляться спочатку гіпсокартонні перегородки, а потім лється стяжка. І це йде в наступних секціях. Як на мене, це складніше потім в ремонті, але це і на, на мій розсуд правильніше. На мій розсуд правильніше. Так. Ну, бачимо, і двері навіть вже затащили. Двері чекають на встановлення. Тобто тут потихеньку починає нас доганяти секція номер три, але все одно не вистачить все ж таки сил для внутрішніх оздоблювальних робіт, щоб завершити всередині квартир одразу. Ну, тобто, частина квартир буде готова, але частина квартир треба буде почекати тиждень, два-три. Там якраз передача, все ж таки при передачі у нас велика кількість квартир, десь під, під двісті об'єктів треба буде передати. У нас потужності там максимальні, так, щоб не заважати нашим здач, е, нашим продажам. Це пі-, там двадцять квартир, це потолок на день, а краще це десять-п'ятнадцять. Тому, можливо, там якісь пару ударних днів ми зробимо, але потім перейдемо на варіант десять-п'ятнадцять квартир не більше на день. Будемо передавати. Передавати будемо, ну, як завжди, од-, одна людина тут у нас всередині буде водити людей по квартирах, показувати їх, а е, вже менеджери будуть підписувати самі, е, договори. Можу зараз зайти в секцію номер два, подивитися, тому що туди теж повернулися робітники, які роблять вже фінальне оздоблення. Вони ще не приступили до, е, шпаклювання, як мені сказали, але вони вже почали там довстановлювати те, що не встановили по гіпсокартону. Оце секція номер два. Давайте подивимося, що тут зараз відбувається. Плитку заносять, я бачу, з зовні-, з зовнішньої сторони. Так, плитку на підлогу. Ага, тут вже поприбирали, по-, поробили входи в квартири. Дивіться, тут такий пандус. Хто бачить, я думаю, краще зверху, можливо, показати його, що там є ухил. Так, зараз. Ага, тут плитка вже стоїть. Бачите, плиточка вже в цій секції є. Ось, якщо видно, той пандус, то видно, я маю надію. Так, що тут у нас далі? Щити поставили, позатягнули сіткою ці моменти. Так, всередині давайте подивимося, де відкрите. Гіпсокартон поставили. Тобто наближається вся ця історія до е, шпаклювання. В принципі, тут досить тепло, це з плюсів. Тобто будинок дійсно теплий. От хто б що не казав, там утеплений, не утеплений він. Ну, тим більше, що ця секція, до речі, повністю утеплена. Це секція номер два, вона і зовні, і е, з зовнішньої сторони, і з внутрішньої сторони двору вже готова. Тому тут якраз... Е, давайте піднімемось наверх. Ще, може, там щось цікавіше. А, тому якраз м, тут е, можна працювати навіть... Ой, чуть не впав. Навіть коли нема опалення, можна навіть невеличку водичку поставити і працювати. Так, піднімаюсь знову. Ні, я вам трішки збрехав, тому що бачу тут шпаклівочку вже.
Ага, вже давайте зайдемо, подивимось. Готують під'їзди. В під'їздах роблять шпаклівку. В квартирах поки що ні. В квартирах поки що ні. А під'їзди вже готують. Бо під'їзд повинен бути готовий на момент здачі в експлуатацію, це обов'язково. Плитку ви бачите, вона навіть вже зафугована. Ось таке. Так, обережно буду спускатися. Ще трішечки покажу вам першу секцію, бо перша секція буде здаватися до кінця лютого в повному обсязі, мається на увазі. Це будуть і пошпакльовані квартири, пофарбовані, повністю зроблені під'їзди. Ну і якщо буде е, погода, а я думаю, що вона до двадцять восьмого лютого сто відсотків ще буде у нас теплих днів, е, то ще затягнуть цей фасад, дороблять як і росте, можливо, його одним разом і затягнуть разом, можливо, навіть із аркою. Так, зараз покажу вам готовність першого під'їзду першої секції, тому що ми завжди вам показуємо другий, типу саме готовий, щоб ми не казали, що там тільки в одному йде робота. Давайте покажемо, що тут відбувається. Так, я піднявся на другий поверх. Дивіться, тут вже є встановлений Армстронг. Бачите? От є якраз хлопці, що роблять в, тим, в тому куточку фасад. Це вже третій поверх, тут також готовий Армстронг. Я дивлюся, лічильники вже електричні стоять. Тут затягнули все це діло, тому що зараз, я так розумію, будуть шпаклювати, фарбувати. Так, тому що ще ліфт просто в гіпсокартоні. Тобто частину робіт, які робляться е, в кінці, тут вже зробили, от як той же самий Армстронг, електрику розвели. Бачите, вже ось така ситуація по, по цій секції. А тут е, затягнули шви на гіпсокартоні, теж готують під шпаклювання фінішне з м, вже встановленням, ой, встановленням з пофарбуванням. Тут ще щось ґрунтували, підготовлювали, тобто процес відбувається. От звідси вам покажу підстанцію. Бачите, вже вертикал набирають по цій підстанції. Ось таке. Ну що, мабуть, буду закінчувати вже наш огляд, він і так затягнувся. А, пройду зараз через першу секцію. В принципі, це все, що хотів сказати. Основні моменти, що перше, орієнтуємось на тридцяте березня, це отримання сертифікату. Тобто подамося трошечки раніше.
Друге, що передача буде відбуватися десь з місяць, тому що велика кількість квартир в одному комплексі, і тому нам прийдеться трошечки поморочитись. О, доброго дня, тут якраз, бачите, перевіряють наш технагляд якість, якість шпаклювальних робіт перед тим, як пофарбувати. Є такий момент останній, передивляються, олівцем показують, що треба поправити, і потім поправляють і вже фарбують. Ну, тут вже такий цивільний вигляд. Я думаю, всі бачать, добре воно виходить. Дотягують, жорстко дотягують. От, тому поки що є такі плани. Фактично я хотів вам показати, що відбувається на будові, які зміни, які зрушення і е, які наші плани основні. Ну, маємо надію, погодка нам вже дозволить більше робити робіт по фасаду, бо, в принципі, фасаду не так багато залишилось. Це дуже приємно. Ну, в принципі, отак от, що вам огляд такий. А наступного разу обов'язково вам покажу трошечки монолітних робіт. Обіцяють нам їх пришвидшити по будинку номер два і номер три.